Дітки, сьогодні у нас буде не звичайне заняття, а спостереження. А за ким саме ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мабуть, щось сказати хоче. Замість слів лиш чути «гав!» Всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака, правильно.
Добрий день, дітки! Подивіться, хто у мене сидить на колінах. Це моя собачка Буся. Бусічка, привітайся. Привітайся. Молодець.
Давайте розглянемо, що в неї є. Подивіться, що є в собачки. Тулуб, голова, вушка, носик, очка, хвостик, лапки. Це кімнатна собачка. Вона живе з нами в будинку. За нею потрібно доглядати, годувати її, купати, розчісувати її шерсть. Бачите, яка вона в неї довга, гладенька, блискуча. Крім того, з собачкою ще треба гуляти.
Буся дуже розумна собачка. Вона вміє виконувати багато команд. От зараз я покажу, які команди вона виконує.
Сидіти. Молодець.
Голос.
Буся, замри. Замри. Молодець. Замри. Молодець. Повзи. Повзи. Буся, лежати. Молодець. Кувирок. Голос.
Дай лапку. Молодець. Другу лапу. Молодець.
Танцюй. Молодець. Ось я розповіла вам про свого домашнього улюбленця. Малята, а у вас є домашні улюбленці? Якщо є, то чекаю на фото або відео з ними. До зустрічі!